Ця візитівка, мабуть, про сприйняття. Да. Це один з уроків, я так назвав би, усвідомлення життя, да, сприйняття того, що відбувається навколо, людей, які тебе оточують. Це насправді складніше, ніж здається, ніж можна сказати. Завжди є люди, які нам не подобаються. Ну, от ти нічого з цим не зробиш. Просто бачиш людину, а вона тобі, ну от, не до ока, я не знаю. І проблема не в людині, і не в тобі. А от щось там є в голові, там якийсь блок, якась шестеренка, вона застрягла і не рухається. І ти ніби дивишся і дивишся скрізь, ніби не помічаєш людину. Не тільки з людьми так, звісно. Багато з чим, багато предметів ми не помічаємо. Ми іноді себе не помічаємо. Підходимо до дзеркала і дивимося скрізь. Тому це сприйняття, воно про, про існування в реальності, про усвідомлення. Усвідомлення – це, як виявилось, надто корисна історія.